Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Херсонщина у вогні. У Новій Каховці та під Горностаївкою серія вибухів. У небі ворожа авіація. На Бериславському напрямку тривають запеклі бої. Але всі подробиці далі. Друзі, підтримайте україномовний контент лайком під цим відео та підпискою на канал. Прямуємо до перемоги разом. Ранок понеділка на тимчасово окупованих територіях Херсонщини видався неспокійним. У різних населених пунктах Каховського району повідомляють про бавовну. У небі над областю кружляють ворожі пташки, а на Бериславському напрямку тривають бої. Про ранкові прильоти двадцять четвертого жовтня у селі Каїри, неподалік від Горностаївки Каховського району, інформують місцеві телеграм-канали. Попередньо відомо про влучання у місце базування кадирівців та велику кількість двохсотих і трьохсотих загарбників. Серія вибухів продовжилась і в Новій Каховці, де близько одинадцята тридцять — одинадцята сорок п'ять місцеві зафіксували на відео чисельні хлопки та спроби роботи системи П П О окупантів. Цими кадрами поділився народний депутат України, голова парламентського комітету з нацбезпеки, оборони та розвідки Юрій Місягін. Окупанти заявляють про нібито дев'ятнадцять ракет, випущених у бік Каховської ГЕС, та підтверджують три влучання. Крім того, у небі над Херсонщиною зафіксовано активізацію ворожої авіації. За інформацією телеграм-каналів, що інформаційно співпрацюють з силами оборони Півдня, принаймні чотири російські літаки вирушили в напрямку Бериславського району, де тривають напружені бої. Проросійські джерела також повідомляють про бої на Бериславському напрямку. Вони стверджують, що наразі найбільш гарячими точками є ділянки Давидів Брід Іщенка та Нова Кам'янка П'ятихатки Полянка. За даними ветерана-кіборга, лейтенанта Зе Се У, тренера-інструктора Національної поліції України Кирила Недрі, напередодні Зе Се У нанесли влучні удари по скупченням особового складу й техніки ворога за Брускинським та в самому Бериславі. Нагадаємо, керівник ГУР Міноборони України Кирило Буданов упевнений, що російська армія буде битися за Херсон до останнього. За його словами, заяву окупантів про евакуацію і відхід військ – спроба блефу. Друзі, дякуємо за перегляд та просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!